Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Ми сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і міркувати. Та спочатку давайте пригадаємо цифри. 1, 2, 3, 4 і 5. Та пограємо долоньками. Яку цифру побачите, стільки пальчиків покажіть. Приготувалися? Починаємо. Молодці! Три пальчики. А зараз? Правильно, два пальчики. Не поспішайте. Скільки пальчиків ви покажете? Один. Молодці. Яка цифра? 5. А зараз встаньте, підніміть ручки вгору і потягніться, наче до сонечка, щоб великими вирости. Як оце дерево тягнеться до сонечка. Сонечко прокинулось, весело всміхнулось, стали квіти оживати, пташки пісеньку співати, миле сонечко вітати. Коли це буває? Яка це пора року? Правильно, це весна. І сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. І будемо позначати їх ось такими знаками. Зима, весна, літо і осінь. Запам'ятали, малята? За зимою весна, за весною літо, за літом осінь. Яка пора року настає після зими? Молодці. А після весни літо. А яка пора року настане після осені?
Правильно, зима. Малята, скажіть, а пори року можуть помінятися місцями? Подумайте. А зараз ми повернемось на весняну галявину і разом з вами порахуємо квіти. Це підсніжники. А кількість ми позначимо цифрою. Скільки підсніжників? Один. Будьте уважні. Яку цифру поставимо? А зараз? Ви порахували ці підсніжники? Молодці. А тут яку ми цифру поставимо? Добре. Цифри ви знаєте, рахувати вмієте. Погляньте, які гарні підсніжники. Їх хочеться всі зірвати. Ні, так не можна робити. Сьогодні на аплікації ми такі квіти самі зробимо. Правда, гарні підсніжники? А ми зробимо ось такі. Для цього нам потрібно синій аркуш паперу, зелений прямокутник і білий прямокутник, клей, ножиці, олівець і лінійка. Зелений прямокутник потрібно розлінувати на довгі смужки, а білий прямокутник на короткі, з'єднуючи довгі сторони прямокутника. А потім по лініям розрізати на смужки. Зелені довгі, білі короткі. Одну зелену смужку ми розріжемо на маленькі квадратики. Із зелених смужок потрібно зробити листочки, а з білих смужок – пелюстки. Для цього смужку змастити клеєм і з'єднати в ось такий листочок. Потім з'єднати пелюстки в квітку і наклеїти всі деталі на синій папір. Ось так. Правда, гарно получиться? А зараз давайте пограємо в гру. Будьте уважні. Червень, липень, серпень. Спека стоїть нестерпна. Зерно комбайн збирає. Коли це буває?
Правильно, влітку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Молодці, восени. Сніг на полях, лід на річках. Метелиця гуляє. Коли це буває? Чудово, це зима. Березень, квітень, травень. Зеленіють трави. Білим сад розквітає. Коли це буває? Це буває навесні. Ви все добре запам'ятали. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!